Провідники, напівпровідники, діелектрики, струм у металах. В залежності від здатності речовин проводити електричний струм, їх поділяють на провідники, напівпровідники та діелектрики. Речовини, що мають вільні електричні заряди, які здатні рухатися по всьому об'єму тіла, називають провідниками. Провідниками є всі метали, водні розчини солей, кислот та лугів, а також розплави солей. Речовини, які можуть проводити електричний струм лише за певних умов, їх називають напівпровідниками. Тобто наполовину. Тут хочу проводжу електричний струм, тут не проводжу. І це буде залежати від умов. Є речовини, які реагують на світло. Є світло, вони проводять електричний струм. Людина це використала в фотоелементах, відкривання, закривання дверей, загорається лампочка, наприклад. От. Є умови, температура підвищується, понижається, вони починають проводити або перестають. Терморегулятори, будь ласка. От, теж знайшли застосування. І інші багато там факторів є. Напівпровідниками є кремній, германій, селен, фосфор, сірка тощо. Властивості напівпровідників визначаються перш за все вмістом в них домішок, які здатні суттєво змінити провідність матеріалу. І речовини, які не проводять електричний струм, називають діелектриками або ізоляторами. Тобто перший тип речовин у нас чудово проводив електричний струм. Йому тільки давай електричне поле, і все, електрончики побігли проводити електричний струм. От, вільні носії, да? От, не тільки електрони, їх багато є. Півпровідники хочу проводжу, хочу не проводжу. Діелектрики ні за яких умов вони не проводять електричний струм. Їм не подобається, у них немає вільних носіїв заряду. Всі зайняті, всі, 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 всі. От так, от так. Діелектриками є спирт, ацетон, дистильована вода. Дистильована вода – це вода без соли, без кислот, без лугів, чисте, H2O, по суті. Скло, сухе дерево. А якщо дерево намокне, то воно буде вже проводити добрячий електричний струм під час грози, пам'ятаємо, під деревами не ховаємося. Різновидні види пластмас, папір, гума тощо. Давайте з вами розглянемо будову металевих провідників. У нас в темі це написано. Давайте детальніше ознайомимося, чому ж там відбувається електричний струм. За нормальних умов, нормального тиску, нормальних температур, метали, от атоми, з яких складаються метали, мають свій порядок, чіткий порядок. Кожен атом знаходиться в своєму місці, визначеному. У нас Вони чітко на своєму місці. Я перейшов від 3D-моделі до 2D-моделі. Ось у нас є ядро. І ось електрончики так літають. Насправді там швидкості набагато більше. Але щоб було зрозуміло, ось у нас є електрони. Вони рухаються хто куди забажає. Їм класно, довкола одного атома постояли біля іншого. Ну, от тако вони собі гуляють. А от як тільки з'являється електричне поле, вони починають рухатися. Чітко в тому напрямку, яке задає їм електричне поле. В даному випадку справа наліво. Вони рухаються. А як ми називали впорядкований рух заряджених частинок? Електричним струмом. От вам, будь ласка, візуалізація електричного струму у металах.